Судак на блешню. Так, я на милицях, як бачите, а судачок висить за самий краєчок. Ну, він невеличкий. Ось такий красень. Перша рибка за сьогодні на блешню від Даїги. Це вже не перший раз. Так, коли судак бере на таку блешню. Блешня універсальна, працює і по щуці, і, як бачите, по судаку теж. Так, мабуть, треба сісти, бо на одній нозі не дуже зручно. Роксі, фу. Опа. <laughs> Ну нарешті. Без удара взяв, я думав, що зачепив якусь гілячку. Так, цікаво зважити, скільки ти є, друже. Так, судака відпускаємо. вісімсот двадцять грам. Ой, гарненький. Так, має оклигати. Так, ще раз про блешню. Блешня від Даїги, модель Малюк, по-моєму, чотирнадцять грам. Ось така блешня. Так, є нарешті. Нарешті є, тільки не знаю, як я витягну її на берег. Підсака я не брав. От. Сам на милицях. Щупачок. Прийдеться за шнур тянуть. Не прийдеться. Пішла вон. Невеличка. Ой. <laughs> Так, класика жанру спрацювала. Нічого цікавого. Але все, все одно приємно. Перша щука, яка клюнула сьогодні. От. Є. Перша щука, тільки змінив приманку на фіолетовий KEITECH. Всім відомий, мій улюблений. На першому закиді з цією приманкою ударчик на викиді приблизно. Одну сходинку зробив. Є. Вон вона красуня. Давай, давай. Так, як тебе на одній нозі витягнуть? Питання. Є. Ось вона. А ось невеличка. Ух. Easy Shiner на офсеті. На, біля ямки взяла. Навіть скоріше на виході з ями. Ось такий щупак. вісімсот грам щупачок відпускаємо. Так, я сьогодні знову на обвідному каналі, недалеко від дому. От наразі переміщуюсь на милицях, тому у мене варіантів небагато. От. Ось так моє рибацьке місце виглядає. Стільчик. От. І всім відомий фіолетовий Easy Shiner.
Яке небо гарне. Не знаю, чи камера передасть. Червоні полоси.